На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Провести розслідування та оголосити повторні вибори. Депутати Івано-Франківської обласної ради зібрались на позачергову сесію. Бібліотеці «Бути» районна рада передала все приміщення на театральній Коломийській громаді. 7 квітня благовіщення в Коломиї відбулося богослужіння, яке очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин. Провести розслідування та оголосити повторні вибори. Депутати Івано-Франківської облради зібрались на позачергову сесію. На порядку денному одне питання – порушення законодавства під час проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер 87. Про деталі засідання дивіться в наступному матеріалі.
Провести справедливе розслідування, дати належну оцінку діям правоохоронців, притягнути до відповідальності тих, хто проникав в приміщення ОВК і викрадав бюлетені, визнати вибори в окрузі 87 недійсними та оголосити повторні вибори. Таке звернення депутати Івано-Франківської облради надіслали президенту, СБУ, Верховній Раді України та Кабміну.
Головне призначення сьогоднішньої сесії обласної ради – випередити неспокій і нестабільність на Прикарпатті. Тому якщо сьогодні є кричущі факти порушення демократії і виборчого законодавства, ми зобов'язані, як представники громадськості Прикарпаття, реагувати на це і закликати владу. Бо ми зобов'язані дбати про мир, стабільність і спокій тих людей, які нас сюди обрали.
Підкуп, погрози, шантаж, фальсифікація, крадіжки бюлетенів та підрахунок під дулами автоматів. Виборчий процес на 87-му окрузі був брудним та сфальсифікованим, кажуть обласні обранці.
Зокрема, він переривав засідання ОВК, яке згідно із законодавством повинно бути безперервним. Закривав приміщення ОВК, в якому зберігалась виборча документація з дільниць, та позбавляв можливості всіх членів комісії перебувати у приміщенні ОВК.
Зранку 1 квітня 2021 року о 5 годині будівлю, в якій знаходилася ОВК, оточили бійці спецпідрозділу СБУ, які вивели примусово з приміщення ОВК офіційних спостерігачів, довірених осіб кандидатів у депутати, журналістів та представників громадських організацій.
Член ОВК Артур Доронін розповідає, спочатку вони почали працювати в звичному режимі, а далі голова комісії засідання покинув, аргументуючи це погіршенням стану здоров'я. Разом з очільником зникли й люди, які відповідали за внесення даних на сайт. Після цього ж, додає чоловік, вони роботу зупинили, а згодом надійшло повідомлення про замінування.
Приїжджають народні депутати, які зривають нам засідання, погрожують, виривають у мене посвідчення. Особисто Микола Тищенко сказав, що він напише на мене заяву про кримінальну відповідальність, що я порушую законодавство. Після того ми працюємо до 5-ї ранку. В 5-й ранку новий вже голова Лозинський ставить на голосування те, що він втомився вже працювати, він там пропрацював буквально годин 7, і оголошує перерву. У приміщенні ми поставили відеокамеру, яка знімала повністю всі коридори, щоб мати підтвердження. В 11 ранку нас вже запускають в приміщення, на камері карта пам'яті порожня. Ми заходимо в приміщення серверної, де знаходиться виборча документація. Просимо голову комісії зупинити, щоб ми змогли сфоткати пломбу. Він просто при нас розриває, це все є на відео. Він розриває приміщення, ми встигаємо сфотографувати і бачимо, що мішки складені не так.
Про фальсифікацію говорять і інші депутати, але додають, незаконні підрахунки були на користь не лише одного кандидата.
Роздавання грошей в церквах, підкуп виборців через будівництво доріг. Тобто це тільки півправди. Якщо вже бути об'єктивним, треба говорити повністю про все. І тоді буде повноцінне звернення, як наших краян почали надувати дві політичні сили – і «За майбутнє», і «Слуга народу».
Ми з одного з кандидатів зробили месію, яка своїми діями нанесла шкоду нашій церкві і всій Христовій вірі. Тому що так принизити священництво і церкву може тільки не християнин. Я би просив і наступне. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні можливо приватне підприємство заганяє техніку на державні дороги, риє за тиждень до виборів по всьому окрузі, де лише можна?
Звернення обласної ради не підтримали депутати з фракції «Слуга народу». Мовляв, порушення були не лише під час підрахунку, але й в період передвиборчої кампанії.
Чому не було жодної реакції обласних депутатів на інформацію про грошову мотивацію священників-агітаторів?
Чому не було жодної реакції після опублікування відеоролика, на якому людина дуже схожа на депутата Богородчанської селищної ради проводить інструктаж, як організовувати схему підкупу на користь одного із кандидатів в день голосування біля виборчих дільниць, з машини здійснюючи підкуп виборців, які щойно вийшли з дільниці? Чого не було заяв від інших учасників виборчого процесу, які зараз вимагають визнати вибори недійсними? Чому не було реакції на факти тиску та погрози фізичною розправою членів ОВК?
Підтримав їх і очільник Івано-Франківської ОДА Андрій Бойчук. Керівник області запевнив, приймати будь-які рішення та звернення щодо виборів не в компетенції обласних чиновників.
Чи має право обласна рада, не дочекавшись результати роботи правоохоронців та розгляду справ у суді, самостійно встановлювати факти, події та призначати винних, робити якісь висновки, спираючись на судження зацікавлених сторін? Ні обласна рада, ні обласна адміністрація згідно чинного законодавства не є суб'єктами виборчого процесу, тим паче не мають повноважень робити висновки замість компетентних органів. Повторні вибори можуть бути призначені лише в вичерпних і окремих випадках, а саме, коли особа, яка набрала найбільшу кількість голосів, фактично відмовилася від реєстрації її депутатом або свідомо не виконала ряд певних умов для такої реєстрації. І коли особа після її обрання не набула депутатського мандату у порядку основного закону.
Та депутати таку думку не підтримали.
Хто дає право владі під час виборів застосовувати правоохоронну систему та народних депутатів України, які впливали на процес виборів? Є більше питань, як відповідей. Адже фактично ви кажете про те, що вибори можуть відбутися, перевибори тільки в таких-то випадках. Ми знаємо, що в разі фальшування, численних порушень перевибори можуть відбутися. Такі факти були, коли був президентом України Янукович. І нагадаємо, що тоді на 5 виборчих округах, де переможцями стали представники саме його фактично владної фракції, відбулися перевибори. Саме через те, що там відбувалося щось схоже, те, що відбувалося цього разу.
Після дискусії обранці таки прийняли звернення. За проголосували 55 із 68 присутніх депутатів.
Бібліотеці бути районна рада передала все приміщення на театральній Коломийській громаді. Наступне слово за міською владою. Рішення депутатам районної ради далося непросто. Про що дискутували на сесії, знає Юлія Марціновська.
Боротьба не за бібліотеку, бо місту не потрібно, воно показало свої лице до бібліотеку, а йде просто за будинок.
Комісія районної ради погодилася передати місту 630 метрів квадратних приміщення Центральної районної бібліотеки. Рішення приймалося довго і непросто. Та ще більш напруженим було голосування депутатів районної ради на сесії.
Ми не зобов'язані передавати, але ми не хочемо робити гаму, щоб районна бібліотека займала півтора поверха. І ви не починайте, що там цілий комплекс був. Треба людям доводити правду. А то, що ми готові віддавати, допомагати культурі, щоб розвивалася культура. Так, але треба Щоб депутати знали, яке положення в нас поставила дівчата разом з бувшою очільницею бібліотеки. Але ніхто нічого не каже. Ми згідні, бо нам шкода дівчат. Робочі місця зараз важко за роботу. Ми пішли, але щоб ви знали, що нам шантажем, викручування рук, ми це з біллю роздаємо.
Мінрегіону роз'яснює так. Зверніть увагу, що передачі підлягає усе майно, майнові права та зобов'язання, які належать усім районним радам відповідно до розмежувальних видатків між бюджетами відповідних рівнів за тією редакцією Бюджетного кодексу України, яка введена в дію з 01.01.21. Тобто передати громадам мають і ті райради, які наразі опинилися в адміністративних центрах районів, утворених Верховною Радою України. Адже передача майна обумовлена не реорганізацією районних рад, а в першу чергу розмежуванням видатків між рівнями місцевого самоврядування.
Оскільки рішення приймалося похапцем, технічну документацію підготувати не встигли. Справа в тому, що загальна площа будівлі трохи більше 700 метрів квадратних, але майже 75 із них – приватизована квартира, пояснює голова постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку Северин Мандзюк.
Ми пропонували створити комісію, це було в засобах масової інформації, щоб розділити ці приміщення, бо згідно закону ми поступаємо неправильно. Але під тиском громадськості, під тиском цих всіх чинників ми мусимо прийняти таке рішення. Ми пропонували, але нам часу не дали на то. Нам сказали, що вже давайте, бо ми людей не оформимо до тих пір на роботу працівників бібліотеки, доки ви нам не передасте приміщення.
Та відсутність документації не критична проблема, наголосила очільниця бібліотеки та депутатка районної ради Наталія Тарновецька. Вона нагадала, що спортзал на Довбуша також передали місту з незавершеною документацією.
В села Коломийської ОТГ передано все майно, яке будувалося за кошти районної ради. Це і садочки, і школи, і будинки культури, і інші будівлі. Їм також безкоштовно ніхто не відмежовував у них частину, чвертку, пів, і не здавав в оренду, хоча це теж могло би бути. Ми є такі самі заручники, як і районна рада нині, недосконалості нашого законодавства, тобто його роз'яснення за запізненням. Бо якщо б це роз'яснення поступило принаймні у грудні, цієї цілої катавасії з приміщенням і з працівниками би не було однозначно. Працівники бібліотеки мали навіть не помітити, їх просто мали поставити до відома, що у них змінився засновник.
Паралель зі спортзалом наводили неодноразово. Справа в тому, що приміщення місту передали ще наприкінці грудня минулого року, а працівників досі на роботу так і не оформили. Представники міської ради виправдовуються. Затримка пов'язана з виготовленням документації.
28 грудня комісія по бібліотеці засідала. Чітко були представники бібліотеки і сказали, ми вже нас беруть на роботу, то передавайте. Ми комісію передаємо бібліотеку, приміщення бібліотеки, яке займає бібліотека, ми його передаємо на місто. Відтоді районна адміністрація звільняє людей, а міська адміністрація не приймає людей. І люди 3 місяці без зарплати. Без роботи, без зарплати. І нас ставлять у таке положення, що ми би повинні передати все приміщення. Чому?
Навіщо? Для чого? Скажіть, будь ласка, ми 28-го всі питання погодили. Мер казав, запевнив, що всіх приймає на роботу. Відтоді людей з бібліотеки і працівників виставив буфером, щоб вони вирішували питання за все приміщення для міської ради. Чому так? Я на даний час не вірю, що їх візьмуть на роботу, тому що вже нас 3 місяці назад обманули.
Та Наталія Тарновецька запевняє, з міської ради отримали вже 3 гарантійні листи, в яких йдеться, що колектив бібліотеки візьмуть на роботу. Тому закликала депутатів підтримати бібліотекарів і передати приміщення місту.
Я 12 разів повторюю, ми нікого ні в чому не звинувачуємо. Ми говоримо про те, що сталася помилка. І цю помилку треба просто виправити. І якщо вона зупинилася на цій будівлі, ну то давайте ми просто її вирішимо, тому що це в нашій силі. Чого ми маємо далі продовжувати якусь боротьбу і пояснювати на цілий світ, що ми зробили неправильно? Краще це вирішити, не ввійти в історію, як ті, хто завалив просто бібліотеку для чогось. Крім того, третій поверх, ми вже говоримо, якщо сьогодні ви приймаєте позитивне рішення, Валерій Ковтун, директор педагогічного коледжу, сказав, що він сьогодні йде до мера для того, щоб на третьому поверсі розмістити музей Коломийської книги, що було би дуже доречно в нашій бібліотеці. В нього вивільниться приміщення, а в нас буде доповнений третій поверх.
Крайніх шукали близько півгодини. В цьому контексті згадували і мера Коломиї, й очільника РДА, і саму Наталію Тарновецьку.
Просто це вийшли забаганки міського голови. Ми пішли під тиском, під впливом міського голови. Я беру все або нічого. Розумієте в чому? І нас просто шкода дівчат, бо дівчата відповідні працівники, як кажуть, спеціалісти хочуть працювати, і ми за культуру та все. Просто ставлення міського голови так зверхньо до районної ради, що я беру все або нічого. Він зобов'язаний був 4 січня взяти дівчат на роботу. А якщо взяти ще назад історію, то незаконно звільнила райдержадміністрація цих дівчат. І за допомогою Наталії Васильівни, яка заставляла дівчат писати заяви на розрахунок на її совісті теж. А вона так поставила в рамки цим засобом інформації, що винувата тільки районна рада.
На жаль, заступник голови районної ради подає неправдиву інформацію відносно того, що районна державна адміністрація звільнила працівників. Районна державна адміністрація не звільняла працівників. Друге питання. Відносно того, що у нас відбулося 15 грудня зустріч з міським головою, де була присутня пані Наталя, де чітко було обговорено, що після того, як буде прийнято рішення сесії, відповідно до цього ми передаємо їм майно і вони забирають нашу установу, відповідно, працівники йдуть по переводу. На жаль, тою інформацією, яку я маю, начальник відділу культури Коломийської міської ради проінформувала керівника установи про те, що вони не будуть брати по переводу, так, що треба розрахуватися, оскільки є борги по невідбутих відпустках, інші виплати.
І через біржу, через центр зайнятості вони будуть прийняті на роботу. Мною звільнений безпосередньо як керівник, але не працівники. Значить, відповідно, якщо б ми це не зробили, і пані Наталя зробила відповідально, ви приймали районний бюджет. Скільки коштів з 1 січня ви передбачили на утримання цієї установи? 0 гривень. І не зробила би пані Наталя, не звільнила працівників, я би бачив, чим районна рада тепер би розраховувалася в перших числах січня, якби прийшли люди на роботу. Прошу депутати вже покласти крапку з цією епопеєю, передати приміщення, і нехай колектив іде і працює.
Прошу.
24 за.
Рішення прийнято.
Остаточну крапку в цій історії поставлять депутати міської ради. Які ще питання розглянули на четвертій сесії районної ради, дивіться в наступному випуску. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Родина американців всиновила 17-річного хлопця. Детальніше про це далі.
В цьому році усиновлена одна дитина, позбавлена батьківського піклування. На жаль, ми не можемо розголошувати прізвище, тому що це конфіденційна інформація. Це відбулося міжнародне усиновлення. Дитина всиновлена із Залучанської школи-інтернату. Усиновлювачі мають досвід усиновлення. Минулого року вони усиновили хлопчика з Залучанського інтернату, який товаришував із дитиною нашою з первинного обліку, яку усиновили. У них склалися дружні такі близькі відносини, вони спілкувалися по скайпу. Хлопчик бачив, як живе його друг у сім'ї іноземців, йому сподобалось. Він захотів так само у сім'ю, і відбулося знайомство кандидатів усиновлювачі, і надали ми позитивний висновок за результатами про доцільність усиновлення. На минулому тижні відбулося судове засідання в Снятинському суді, відбулося це усиновлення. Хлопчику зараз 17 років, він має функціональні обмеження, ДЦП, хвора дитина, але пообіцяли нам усиновлювачі, що будуть дбати про його здоров'я і він пройде спеціальну соціальну медичну реабілітацію. Інформація про дітей, які підлягають усиновленні, знаходиться на всеукраїнському сайті по усиновленню сирот планет, де є фотографії таких діток. Звичайно, там немає такої контактної інформації, але можна контактувати з службами у справах дітей, звідки ці діти, з яких міст і з яких вони районів. І кожна служба у справах дітей надасть інформацію про таку дитину, усиновлювач дізнається, що треба для того, щоб здійснити процедуру усиновлення. Звертаюся до людей, які взяли на себе відповідальність, прийняли рішення, маючи мотивацію, бажання всиновити дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, звертатися в службу у справах дітей Коломийської райдержадміністрації. Надамо інформацію, що потрібно для процедури усиновлення, здійснимо супровід такий, що треба з документів, підкажемо, пояснимо інформацію про дітей, щоб Кожна дитина мала право виховуватися в сім'ї та знайшла своїх батьків.
На обліку в службі у справах дітей Коломийської РДА перебуває 108 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 70 влаштовані під опіку піклування. У будинках сімейного типу шестеро дітей, двоє у містечку Святого Милосердя, ще двоє в родичів. За останні роки омріяна сім'я з'явилася лише в чотирьох дітей. Минулого року всиновили двох. 7 квітня свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. З цієї нагоди у найдавнішому храмі Коломиї Благовіщенській церкві відбулося архієрейське богослужіння, яке очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин. Після служби освятили мозаїку ікони Благовіщення, якою прикрашена грота на подвір'ї храму.
Нехай Бог благословить коломиян, благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, прибуде завжди з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
На честь храмового свята Благовіщення Пречистої Діви Марії у Коломию завітав почесний гість – митрополит Володимир Війтишин. У Благовіщенській церкві відправив архієрейське богослужіння. Архієпископ радіє від того, що коломияни відроджують та відновлюють історичну духовну святиню – церкву Пречистої Діви Марії.
Я би хотів сьогодні ще запросити коломиян, щоб вони якось всі щиро подивилися. Дякувати Богу, що в Коломиї є багато храмів. Але цей храм, це історія, це найкращий, найдавніший, бо в ньому молилися пра-пра-пра-прадіди, які жили тут в Коломиї. І з цієї святині виросла та славна Коломия, виросли ці прекрасні і гарні храми. І тому цю святиню потрібно нам сьогодні всім разом підтримати. Цей святий храм Коломийський, який перебув страшну історію ще від Австро-Угорщини, від Першої світової війни, Другої світової війни. Безбожний атеїзм дочекався вільної незалежної України. І сьогодні нам світить вірою, щоб нас навчити свою присутністю любити Бога, під покровом Пресвятої Богородиці будувати Україну, а також і бути тими правдивими дітьми Бога Всевишнього і Божої Матері.
Отець Андрій Танасійчук, настоятель храму Благовіщення Пречистої Діви Марії, дякує всім за підтримку, а святкове богослужіння у Коломиї називає історичною подією.
Якщо я не помиляюся, рівно 100 років назад Коломию відвідав інший митрополит, слуга Божий Андрей Шептицький.
І мав зустрічі з різними людьми, коломиянами, різними підприємцями, освітою, просвітою також. І сьогодні ми можемо тішитися, тому що історія повторюється рівно через 100 років. Знову до нас приїхав вже наш митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин, для якого Коломия не є чужа. Владика Володимир отримав тут єпископське свячення в Михайлівському соборі в 2005 році. Це є знаменита подія, але також сьогодні він як митрополит є перший раз в Коломиї, відвідуючи парафію. Він відвідує різні, власне, наш собор кілька разів, але як парафію він приїхав вперше до Коломиї і до парафії, котра породжує інші парафії. Вона найстаріша, найдавніша церковця. І, власне, цей храм породив Михайлівську церкву, породив вірних так само. Тому ми дійсно дякуємо всім, хто допомагав мені як настоятелю від цієї святині.
Цього дня також освятили гроту, оздоблену новою мозаїкою Благовіщення Божої Матері, яку облаштували на подвір'ї храму. Допомогли спорудити маленьку святиню благодійники, родина Ігоря та Марії Григорчуків, за що голова родини отримав почесну грамоту від архієпископа.
Ця церква одна з самих старших у нас на Коломийщині, на Прикарпатті. Це є родинна пожертва, це не чисто від мене. Там у нас є родина, здорова родина, віруюча родина. Хочу всім парафіянам, всім жителям міста та взагалі України побажати миру, спокою, здоров'я, щоб нас в кінці кінців покинув цей коронавірус, який так нас зненацька застав. Ну, всім взаєморозуміння, терпіння, всього найкращого.
Церква Благовіщення збудована 1587 року. Храм належить до пам'яток архітектури національного значення області і є одним з найкращих зразків гуцульського сакрального будівництва. А ще це історія Коломиї, переконаний міський голова Богдан Станіславський.
Для нашої громади це особливо це історія, тому що ми знаємо, що попередня колишня влада хотіла стерти нашу історію, а ми маємо велику древню історію, і віра наша сильна, і саме якраз цей храм символізує, що це є, ми маємо чим гордитися. Наші батьки, прадіди були християнами, і вони передали нам там ту віру і ту традицію, тому ми її мусимо берегти і передати наступне покоління.
Молися ти, старосте сива й похилая, молись і ти юності цвіт. Моліться і ви, діточки мої милії, я всіх вас ізбавлю від бід.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Більше новин дивіться на сайті ntktv.ua. Підписуйтесь також на наш YouTube канал. Дякуємо вам за увагу.